Історії про важливе. Чий онук найкращий? Три літні жінки, колишні подруги, поверталися з базару, несучи важкі сумки з продуктами. Вони були раді зустрічі й можливості перепочити, тож сіли на лавку і розговорилися. У всіх трьох діти вже дорослі, є й онуки. Звісно, кожна бабуся хоче похвалитися своїм хлопчиком, його успіхами. В однієї онук футболіст, грає за шкільну команду, в другої опановує комп'ютер, вчиться програмувати. Онук третьої найбільше любить читати, має вдома гарну бібліотеку. Всі хлопчики молодці, добре навчаються, кожним можна пишатися. І для кожної бабусі її онук найкращий. Погляньте, он мій Сашко, показала одна жінка на хлопчика, що йшов протилежною стороною вулиці, підбиваючи ногою м'яча. А он де Максимка, озвалася друга, кинувши вбік хлопчика з планшетом, який чимчикував назустріч. Побачивши бабусю, помахав їй рукою. А це мій Андрійка, все з книжкою сидить, промовила третя жінка, і в цей час хлопчик, що сидів на лавочці, неподалік, підхопився і попрямував до неї. Добрий день, привітався він до всіх трьох жінок одразу, а потім звернувся до своєї бабусі. Давай-но я тобі допоможу. Він підхопив бабусину сумку з продуктами і попрямував до будинку.